Світлана прийшла до прозорого офісу по довідку для влаштування сина в дитсадок. Поки матуся вирішує свої справи, Андрійко відпочиває в дитячій кімнаті.
Давай будемо складати. Так, ось так, молодець. Угу, ось так.
На поличках багато іграшок, тож в малечі розбігаються оченята. Трохи подумавши, хлопчик дістає картки з різними персонажами. За забавками час минає швидко, тож Андрійко й не помітив, що час йти додому.
Сподобалось тобі?
Друзі. Да.
У захваті від дитячої кімнати залишився не лише хлопчина.
Ми сьогодні вперше побували у дитячій кімнаті і хочу подякувати міській раді за створення такого затишного і безпечного куточку для діток. Це чудова можливість відпочити діткам, погратися в той час, як батьки вирішують важливі для них справи.
Дитячий куточок користується попитом. Вихователька Ірина записує контакти батьків, щоб у разі чого швидко зв'язатися з ними. За плечима у неї роки досвіду, тож знає, чим зайняти дітей.
Зазвичай ми граємо в різні ігри, які в нас є. Тут у нас є мозаїка, пазли, конструктори, також багато машинок, різних ляльок. Дуже багато в нас є м'ячиків. Дітям цікаво і весело, їм подобається гратися. Також ми можемо робити деякі поробки з ними. З бумаги клеїти можемо, можемо розмальовки розмальовувати, також малювати, пластиліном ліпити.
Крім індивідуального підходу, Ірина ще й створює затишок для кожного, тож Ромчик з комфортом влягається дивитись мультик.
У далеких землях, де чари ще живуть, де пригоди дух не має меж.
Донедавна кімнати, у яких дітки могли відпочивати, поки батьки відвідують ЦНАП, були зачинені через пандемію коронавірусу та початок повномасштабного вторгнення. Проте на прохання містян їхню роботу відновили.
Для того, щоб залишити дитину в дитячій кімнаті, треба показати фахівцю дитячої кімнати талон електронної черги на прийом до ЦНАПу. Дитинка має бути без ознак респіраторних захворювань. Батьки, коли залишають дитинку у нас фахівцю дитячої кімнати, вони мають надати свої дані. Батьки мають розуміти, що якщо повітряна тривога, то відповідно ЦНАП припиняє свою роботу тимчасово, відновлює через певний час після закінчення тривоги. Тому батьки, ми їх попереджаємо про це, вони зобов'язані забрати своїх діток.
Відкриті дитячі кімнати в усіх прозорих офісах міста малечу можна залишити в будні на 2 години, поки батьки вирішують адміністративні питання.